Добрий день!
Добрий. Але ви, напевно, помилилися, пенсійний фонд через дорогу.
То батьки твої помилилися, коли тебе на юриста вчитися віддали. Консультант Валентин.
А звідки ви знаєте, що я закінчив юридичний?
Ну, бо економісти і міжнародники на базарах торгують.
Так, що вас цікавить?
Мене цікавить, чого ви так пізно відкриваєтесь.
Та як пізно? Та дев'ята ранку, я вже на робочому місці.
А я вже з шостої ранку в тролейбусі через вас мушу з людьми сваритися.
Я ще раз вас питаю, що вас цікавить?
Мене цікавить, коли той бардак в країні вже припиниться. Коли вони перестануть за нас тягнути ті жили. Та як так далі може бути? Та найби їх всіх кров нагло заляла.
То все добре, що ви мене то питаєте?
Ну, бо вчора на базарі питала в міжнародників економістів, вони нічого не сказали. Думала, юристи пояснять.
Я просто консультант з техніки.
Ага, добре. <clears throat> Мені треба телефон.
Слава Богу.
Слава навіки Ісусу. Мені треба Альфона. Аліфона! Мені треба десятого Альфона.
А подивіться сюди, дивіться, скільки він коштує. тридцять п'ять тисяч гривень.
Ху! Так і я десять років збирала.
На Альфона?
На похорон. І ще запакуй е, наушники ті от, без дротиків.
Ого, добре, є навушники. А на що вони вам?
Щоб я з людьми в тролейбусі в шість ранку не сварилася. Бо я люблю службу Божу включити, а то не всім подобається.
Коштує сорок тисяч гривень.
сорок тисяч гривень, та хто би то такі гроші міг знайти? Ті пенсіонери копійки щитають. А молодь кінці з кінцями зводить, а вони можна, а вони морди понаїдали старі. Свої жирні, в телевізор ті морди не і крадуть, і крадуть. Скільки себе пам'ятаю, воно краде. Жити простим людям не дає сволота така. Так, в мене гривні закінчилися, доларами візьмеш?
Візьму.
Бери доларами, синку.
О,
На, і хустинку візьми. Соплів три.